bz сто сімдесят шість. Так, дивіться, що я вам хочу сказати про цей новенький формат. Дивіться, оскільки це не основний формат мого каналу, це як додатковий, тобто бонус, так сказати, бонус для мого каналу. Відоски будуть, ну, більш прості в плані монтажу, ну це логічно. Але чому такі? Тому що я хочу вам розказати більшість нюансів, а це не можна зробити в юмористичному відео, ну, логічно, так? Чому це не можна? І почнемо ми з броні. Зараз я перейду на сайтик, де я вам покажу його броню. Що ми бачимо? Вау! Непогано. триста сімнадцять це непогано, це дуже-дуже класно, враховуючи, що це бронебійний, тобто беремо якийсь фугасик, ну, триста тридцять вісім міліметрів, тобто, ну, вважайте, що це приведена броня навіть для кумулятиву. Що це означає? Це означає, що нас можуть пробивати тільки танчики, ну, десятого рівня, по факту, і та й те. Голдовими знарядиками, тобто броня дуже і дуже навіть така серйозна. А враховуючи, що в нього є увенчики. Чпок. Ось так. триста сімдесят три. Доброго дня. Клас. Ну, в такому положенні його навіть десятки не будуть, звичайно, пробувати. Ну, звичайно, ПТшки будуть, але звичайні десятки не будуть. Кайф. Абсолютний кайф. Далі. Кришечка. Ну, тут же цікавіше. Чому? Тому що, дивіться, сорок один міліметр, тобто все, що крупніше за сто двадцять три міліметри, ну, в плані калібру, буду його сюди шатати. Чому? Тому що правило трьох калібрів, але це не розповсюджується на кумулі та фугаси. Чому? Тому що. Тому що на них це правило не розповсюджується. Тут буде просто звичайне попадання. Хоча лючочки, як ви бачите, картон, тобто, ну, навіть фугасом буде пробиття. Хоча ми зараз прийдемо до цього фугасу. Тут є триплекс, він може зіжрати дамаг, але на це не розраховуйте. Це навряд чи. Хоча лючочки, знову ж таки, дуже маленькі, хоча ось так їх вже не видно. Переходимо далі. Верхня лобова деталь. Дивіться, ось так рикошет, так не рикошет. двісті тридцять чотири це, це дуже добре. Для вісьмірочки це шикарно. Але ми бачимо сюди фугасика бабах. Ні, сюди вже будуть рвати. Тобто сюди десяточки, дев'яточки голдою будуть просто рвати. Але якщо буде рикошет, ну тобто, можна подивитись, так? То рвати, звичайно, не будуть, тому що рикошет буде відбуватися і насрати, яке там бронепробиття, якщо це не кумуль та не фугас, а рикошет та і все. Е, може куди зрикошетити? В маску. А що по масці? А по масці все дуже добре, враховуючи, що під час рикошету снаряд втрачає, якщо я не помиляюся, п'ятдесят відсотків від свого бронепробиття, нічого він вам не зробить. Тим паче, що сама маска дуже-дуже... Ну, отут є якийсь кругляшок. Ой. Вибачаюсь. Можливо, зараз ви вже нічого не побачили. А то нічого такого. Тут була якась тільки що, ну ось, мікродирочка. Дірочка така, але Давайте будемо чесними, ви туди ніколи в житті не влучите, та я чесно, якщо влучите, то це вважайте, що вам дуже і дуже пощастило. Криша корпусу, ну, дуже тонка, десять міліметрів, тобто навіть калібр дев'яносто один міліметр, ну, тобто все, що більше дев'яноста, буду сюди пробивати просто тому, що може. Але танчик не дуже низький, ну, тобто, це не E L C в Н дев'яносто, тому таке. Середня лобова деталь. Ну, це якби фішка цього танку, можна так сказати, ну, окрім гармати, само собою. двісті п'ятдесят два міліметри. Ну, номіналка двісті сорок, але виходить двісті п'ятдесят два. Це круто. Чому? Тому що ті, хто не шарять, довблять сюди в центр, і, повірте, таких реально багато. Тобто, особливо під вечір, коли всі вже бахнули, ме, мекнули. Нормально. Сюди нормально валять, сюди дійсно не пробивають. Нормально. Прикольно. Але для тих, хто шарить, не, не дуже прикольно, тому що бачите цю нижню лобову деталь, або, ну, можна назвати її нижньою, о, добре. сто сорок три міліметри – це шлак. Тобто навіть в довороті ге, дуже і дуже мало. Тобто пробивати навіть, ну, знову ж таки, навіть якщо ми візьмемо кумуль або фугас, все одно, приведена броня, чмо, пробивати будуть, тим паче, якщо так, само собою. Ти, до речі, враховуйте те, що якщо ворог вище вас знаходиться, тобто ви на нього ось так дивитесь, так? Ось так. Він вас довбане. Ну, це, в принципі, стосується абсолютно всіх танків з такою наклонною бронею, але враховуйте це. Далі, борта. Тут кайф. сто п'ятдесят два міліметри башта. Супер круто. Це, це, це дуже круто. Тобто можете ось так навіть зробити. Все одно не проб'є, тому що, бачите, приведена броня. Це дуже круто. Корпус так само. Але тільки ця частина. Тільки тут сто п'ятдесят два. Тому що тут сотка. Але, але це все одно дуже і дуже жирно, враховуючи те, що тут ще й гуслі подвійні, вони такі великі. Ставите адекватний кут, танкуєте все, що є в цій грі. Ну, звичайно, сюди можна сунути з кумуля, якщо він е- хай-левельний. Але, чесно кажучи, вдача сюди попасти в цю штуку, як я кажу, робите нормальний вугол, все. Ніхто вас сюди в цей борт не проб'є. Звичайно, можна сюди сунути, якщо у вас бронепробиття, ну, від десятки, бо все ж таки тут триста двадцять. Але чи ви туди влучите? Ну, дивіться, беремо візуальну модель. М-м, навряд чи ви сюди влучите, тому що ця зона, вона закрита, як ви бачите, щит, щиток такий. Ось її тільки зараз намацав. Тому ні, ви сюди не влучите. Ну і, в принципі, картон, картон. Ось і все. Закінчилось з бронею цього танчику. Так, тепер ми знову в ангарі. Що стосовно гарматки. Дивіться. Базова у нас... Так, краще так показати. Базова у нас ББшечка шістсот п'ятдесят. Це нормально. Звичайно, хотілося б, щоб було сімсот, а воно сімсот п'ятдесят, але ну, це було вже дуже жирно. В принципі, теж нормально. Бронепробиття двісті вісім. Хтось каже, що це дуже мало, але я вам скажу так, тут калібр сто шістдесят міліметрів.
Це дуже багато. Тобто тут ще може діяти на деякі танки правило двох калібрів, а це означає, що? Це означає, що якщо калібр снаряду перевищує товщину броні в два рази, його нормалізація збільшується в два рази. Простіше кажучи, цей снаряд може пробивати меншу кількість броні, влучаючи в більш тонку броню. Це все одно дуже складно, але просто знайте те, що великий калібр – це круто. І ця ББшечка може пробити те, те, що ББшку, ну, наприклад, дев'яностоміліметрового танку з таким самим бронепробиттям не проб'є. Так? Тим паче він може сам себе, ну тобто такого ж БЗ та інші танки, в яких не дуже міцна криша башти, пробивати по правилу трьох калібрів. Ну це коли вже е, перевищує в три рази товщину броні. Розумієте, так? Тому ББшечка дуже і дуже годна. Летить вона на диво дуже швидко. вісімсот, повірте мені, для такого калібру вісімсот шістдесят це дуже і дуже непогано. двісті вісім, в принципі, вистачає, тому фармити на ньому можна. Звичайно, звичайно, потрібно знати зони, але я вам скажу так, якщо ви більш-менш досвідчений гравець, легко розберетеся. Це не буде для вас, для вас проблемою. Фугас. Це преміумний снаряд, ну, бачите ціну тисяча триста, сімсот, сім двісті. Це, в принципі, не дуже дешево, але загалом нормально. Ну, враховуючи те, що тут шістсот п'ятдесят, нормальна штука, нормально. Головне просто не промазувати. Ця штука, ну, сім двісті, це, звичайно, дуже багато, але вісімсот дамаг. Хотілося б, щоб було вже більше, ну, як у Коливана, там вісімсот п'ятдесят, але, ну, це було б вже дуже жирно, тому, в принципі, нормально, це баланс. Але бронепробиття двісті двадцять п'ять, це прикол, так? Більше, ніж тут, але не, як його, не, не спішіть як його, втішатися і заряджати фул фугаси, щоб нагибати. Чому ні? Тому що це фугас, як тільки що показував на коліжній моделі, він не має нормалізації, тому те, що проб'є ББшечка, фугас може і не, і, як його, не проткнути. Хоча, якщо броня пряма, тобто немає куту нахилу, ну, заряджаєте фугас і впихуєте, але це не преміум снаряд, і більше можна використовувати тільки, ну, для приколюх. Тобто якийсь там чел стоїть, ну і такі, а, по інтуїції за шість секунд перекинули, всобачили і вам по кайфу. Можна і так. Стосовно гармати самої. Як бачите, перезарядка в мене двадцять одна секунда, це з досилателем. Ну, сетап е, оцих приколів, ну, тобто обладнання можете ставити е, як хочете. Хоча я вважаю мій, мою збірочку найоптимальнішою, тому що перезаряд, перезарядочку ми бустимо, бустимо йому швидкість, а вона тут має значення, зараз до цього дойдемо. Ну і ХП, ХП це просто це головна штука в цій грі, тому бустимо ХП, щоб дольше жити. Далі, повернемося до гармати. двадцять одна секунда. Е, начебто довго, але ви більшість часу, дивіться, ви будете від, е, поки ви відкатитесь, це вже секундочок п'ять. Поки ворог там буде щось дригатись, повірте мені, вони дуже швидко проходять. Тобто ви реально не, зам... не помічаєте, як ці секунди закінчуються. Тому, в принципі, Особисто я дискомфорту не відчуваю. Це нормальна скорострільність. Це недовго, враховуючи, ну, наступні параметри, це дуже-дуже-дуже швидко. Мінус десять. Відмінний показник, особливо для китайців. Це, це дуже круто. Час зведення три двадцять вісім – це взагалі недовго, враховуючи калібр сто шістдесят міліметрів на восьмому рівні на тяжі. Каливан просто нервно курить в сторінці. нуль сорок три. Ну, точності в цій грі немає, тому навіть можете сюди не дивитись. Так, звичайно, це не снайпер, але враховуючи те, що він бореться на ближній дистанції, це взагалі не проблема. тисяча вісімсот Д П М він пише, але знову ж таки, зараз гра йде від, позиці... від позиційної гри, тому насрати абсолютно. Живучість. Ми вже розібрали броню. тисяча сімсот шістдесят це з закалочкою. Тобто, бачите, тут у мене пишеться он плюс сто шістдесят закалочка, плюс у мене ще п'ятдесят це польова ну, модифікація. <clears throat> Вибачаюсь. Х П це круто. тисяча сімсот шістдесят це по факту рівень якоїсь дев'яточки, тобто це майже Х П як у дев'ятого левелу. Ну, це дуже, звичайно, жирно, бо загалом у тяжів на дев'ятому левелі там тисяча дев'ятсот в середньому, так, а на закалці може і бути двушки і більше, але це все одно непогано, це дуже і дуже класно. Тому ставимо закалочку і живемо більше, а враховуючи те, що у нас велика альфа, це дозволить нам піти в розмін, що дуже-дуже для нас важливо. Ну і ще каточки будуть поміцніше, чому б ні. Ну і ремонт теж буде швидше. Рухливість. Фішка цього танку, окрім гармати, такий ще бонусик, у нас є ракетні прискорювачі. Що воно таке? Чотири штучки, так, ми їх вмикаємо, танк пре. Тобто, бачите, п'ятдесят три максимальна швидкість кілометрів на годину. Він просто летить. Летить він може так чотири рази, бачите, десять секунд він так летить. Перезаряджаються самі прискорювачі дуже-дуже швидко, тобто ви його використали, він закінчився, там буквально через секундочок п'ять він знову готовий для використання. Тобто можна позицію займати дуже швидко. Класна штука. Реально, реально дуже прикольно. Сам двигун, бачите, не дуже потужний, шістсот шістдесят це не дуже багато, враховуючи його масу, тому сам по собі він не дуже швидкий. Але, знову ж таки, коли вже приїхали на позицію, то яка вам взагалі вже різниця? Ви вже розвалюєте. Тому тема прикольна, тема класна, що б там хто не казав, але дуже прикольна. Але враховуйте, що коли ви їх вмикаєте, назад він, ну, майже що не їде. І він дуже погано повертає. Але це, в принципі, звикнете. Це не так важливо. Повертає він, в принципі, нормально. Ну, наше навіщо нам це потрібно, бо це тяж. Ну, спостереження, тобто, у мене тут тільки бойове братство, братерство стоїть. Нічого такого. Я взагалі на, в принципі, на огляд не дуже сильно дивлюся, тому що, ну, це все ж таки тяж. Він воює в, на, на передовій, навіщо йому це всралося? Правильно? Правильно.
Польова модифікація. Дивимося. Нічого не ставлю, нічого не ставлю, <laughs> нічого не ставлю. Дивіться, можете поставити ось це, якщо є бажання. Хоча я не ставлю. Я не ставлю чому? Тому що не бачу сенсу взагалі в цих шнягах. Тому що тут відпилили, тут відпилили, тут відпилили. Не. Не бачу сенсу. Дійсно, те, що має сенс, це оцей слот. Ось цей. Можете сюди поставити, ось бачите. Тут на вибір або вогнева потужність, або рухливість. Я вибрав саме рухливість. Чому? Тому що е, хочу назад нормально відкочуватись. Вогнева потужність не дуже сильно вирішить, тому що у мене просто буде на одну секундочку швидше перезарядка. Враховуючи, що танк позиційний, мені одна секунда погоди, в принципі, не, не зробить. Тільки окрім випадків, коли там буде клінч, чи ну, де реально будуть вирішувати секунди, але такі ситуації там один на сто боїв, тому херня. А рухливість потрібна в кожному бою, тому я вибрав саме це. Ну що ж, друзі, в принципі, огляд на цьому можна закінчувати, хоча ні. Я ще вам розкажу за перки. Нічого тут такого немає, класично абсолютно. Тобто лампочка вже всіх йде база, так? Ремонт. Тут в мене бойове братерство, не, не, як, не зважайте. Ремонт – це топ-перк. Ви не хочете, як дебіл, стояти на катку по дванадцять секунд і вмирати. Не хочете, звичайно, не хочете. Тому качаємо ремонт і живемо. Бойове братерство можна, тому що, ну, це загалом непоганий перк, який, він як вентиляція. Тобто він бустить все підряд. Класно. Далі можна ось цю шнягу, як я вже, як я вже зараз качаю, ну вона дійсно буває зручна. Просто чому б ні? Хм? Хм, вірно. Ну це так, це рофл перк, не зважайте. А далі по класиці. Гострий зір, радіоперехват, та й все. Тут можна поставити все ж те ж саме, але є спеціальний перк, який, ну, як і у всіх навідників, плавний поворот башні. Взагалі, запам'ятайте, в мене, в принципі, набор перків на всіх танках плюс-мінус один, один і, і той самий. Тому, в принципі, я, звичайно, буду це повторювати в наступних відео, оскільки це перше, я це скажу, але враховуйте те, що, в принципі, у мене перки, ну, плюс-мінус е, всюди однакові, е, тільки виключення є легкі танки для розвідки, там я ще качаю маскування, тому що там воно дійсно потрібне, або окрім ПТшок, які теж в цьому, як сказати, яким воно потрібно. Теж плавний хід, ну, все на стабілізацію, все на стабілізацію. І тут, ось це дійсно важливо, який завжди я качаю, інтуїція. Я її не качаю тільки на барабанних танках, ну тому що це, ну, там воно не дуже сильно має сенс. Ну, за виключенням деяких барабанів. Але тут має сенс, тому що у нас е, два снаряди, у нас фугас ББшка. За шість секунд перекидувати, чому б ні. Прикольна шняга. Ось тепер точно все. Танчик прикольний, танчик цікавий, але скажу так, не імба. Особливо враховуючи те, що, ну, як у нас в середньому грають гравці, гравець, який вміє грати, я не кажу, що я про, Я в плані танчиків про, але вміти саме нагибати — це трошки інше. Я можу це робити, але потрібно вклинюватись в гру. У мене вже бажання немає. Враховуючи, що я вже одинадцять років в неї граю, повірте мені, своє я віднагибав, вистачило. Танчик в руках звичайного гравця не дуже, в принципі, страшний, нормально розвалюються в лючки, нормально можна ловити його і в Ц Н Л Д, повірте, ніякої проблеми він вам не складе. Тим паче враховуйте, що бронепробиття в нього таке собі, якийсь бронячий танк його просто раком поставить і все. І на цьому його пісенька закінчиться. Тому сміло можете його брати, як, звичайно, є у вас бажання, так? А можете забити, як, а особливо, якщо вам не подобається довга перезарядка, можете е, сміло його пропускати, це не ваш варіант. Якщо вам подобаються великі беброчки, як і мені, мені дуже подобається. <laughs> Ну, пригодиться, ну, класно, класно. Навіть ежектор є, такий, звичайно, якийсь маленький, але є. Тому танчик прикольний, тобто він дійсно грається, він нормальний, в бій ми не поїдемо, тому що я в цій рубриці я не хочу плагіатити. Навіщо? Якщо захочете, в бій пойдете ви. Або на стрімах побачите. А так, навіщо? Це сенсу немає. Просто розтягнення хронометражу відео, навіщо? Тому ще раз, танчик класний, але не імба. Особливо, якщо ви не сильно прошарений в цій грі, точно не імба, тому що банально потрібно розуміти, як з нього валити. Всім дякую за увагу. Не хворійте.